Поки вся мейнстрімна ігрова індустрія заманює нас постійно зростаючою кількістю полігонів і передовими технологіями, які змусять нас відчути емоційний зв'язок з песиком, скромні розробники інді-ігор пропонують нам те, в що вони вклали всю свою пристрасть, а не безмежний капітал. І однією з таких ігор є Dust: An Elysian Tail. Створена переважно однією людиною, вона спокійно втре носа деяким проектам, над якими трудилися сотні працівників. Незважаючи на свій мультиплікаційний вигляд, гра зачіпає досить реальні проблеми. Регіон, який слугує сценою для цієї історії, вже довгий час перебуває у стані війни. Війська генерала Гаяса ступають по цій землі з однією метою – знищити расу холоднокровних разом з усіма, хто буде її захищати. Одним з воїнів в цій війні, мабуть, найкращим серед них всіх, є наш протагоніст. Смерть спочиває на кінчику його меча, очікуючи на душі його наступних жертв, і він не підводить її. Все більше і більше гинуть від його руки. Один він може протистояти цілій армії, але й для нього вже заготовлений кінець. Але тут не все так просто, тому що якимось чином наш головний герой втратить всі свої спогади. Знаю, це стандартно для багатьох ігор, але тут не все так просто, повірте мені. Покликаним допомогти йому в пошуку свого місця в цьому світі є балакаючий меч Арра та миле руде літаюче створіннячко на імення Фіджет, яке по сумісності є також охоронцем цього магічного меча. Сюжет розділений на п'ять частин. Головний герой Даст встигне відвідати та дослідити все – від підземних печер з дивними місцевими жителями до вкритих снігом гір. В селищах знайдуться персонажі, які охоче відправлять Даста на квест, деякі більше ніж один раз, тому гравцю буде чим зайнятись у вільний час. А якщо квести не для вас, то в грі є купа секретів, які представлені у вигляді магічних скринь, набитих всіляким добром, ключів до цих скринь та таємничих кліток, зачинених на чотири замки і схованих від чужих очей. На щастя для гравця, Фіджет володіє інстинктом, який повідомить про наявність секрету, схованого десь на рівні, тому обшукувати кожний рівень гравцю не прийдеться. Карта в грі виконана у стилі Metroidvania, де кожен регіон розбитий на прямокутні рівні, по яким і блукає головний герой. Доступ до деяких рівнів або частин рівнів відкривається для гравця тільки з допомогою спеціальних умінь, які представляються по мірі проходження сюжету. Повне проходження з усіма додатковими квестами та секретами зайняло у мене близько чотирнадцяти годин, що є дуже хорошим показником для такої ціни. Графіка чудова, вручну намальовані пейзажі доповнюють загальну картину і повністю занурюють нас в цей казковий світ. В грі просто нема місця, яке б я зміг назвати погано зображеним. Всі вони ідеальні, і кожне з них заслуговує бути зображеним на робочому столі або в рамці на стіні. Різноманітність ігрових локацій радує око, настільки вони не схожі одна на одну.
Персонажі виглядають просто неперевершено. Вправний воїн Даст, мудрий меч Арра та мила та розкішна Фіджет виглядають як головні герої якогось аніме, які опинилися серед героїв діснеївських мультфільмів Робін Гуд та Американська історія. В грі купа персонажів, з якими можна поговорити, і всі вони якісно озвучені, незважаючи на те, що всі актори, які працювали над цим проектом, є аматорами. Найкраще попрацювала актриса, яка озвучувала Фіджет, її персонаж просто переповнений різними емоціями, що ще більше виділяє її на фоні інших, більш простих в емоційному плані персонажів. Наявність її персонажа просто необхідна для гри. Крім допомоги в бою, вона також слугує для створення комедії на протязі цілої історії та деколи ламає четверту стіну.
Wait, did you just... Did you just put that thing in your inventory?
Yeah? What?
Okay then.
Без неї Дасту прийшлось би важко. До саундтреку гри приклали руку Hyperduck Soundworks, і постарались вони на відмінно. Музика доповнює цю історію, наповнює її емоціями, виконана переважно з використанням класичних інструментів, вона не може не зачепити за живе. Композиція, яка грає під час титрів, навіює легку журбу, тому що вона, як вказано в назві Journey's End, символізує закінчення подорожі, яку мені не хотілося закінчувати. Незважаючи на те, що музика постійно супроводжує гравця, часом масові вбивства та нарізання монстрів на шматки стоять їй на заваді, тому якщо ви є фаном чудової ігрової музики, я б порадив послухати її поза грою. Геймплей змішує в собі елементи слешеру, екшен ар пі ге і платформінгу та поміщає їх у два де. Останній під середину гри з появою здібності лазання стає досить нестерпним через незручну систему чіпляння за рослини на скелях, що на певному етапі гри стало причиною більшості смертей, що мені довелось бачити за час проходження гри. Якщо ви є фаном ігор Devil May Cry, то бойова система не буде для вас нічим новим. Я б назвав її молодшим братом Devil May Cry. Вона представлена у вигляді комбо. Комбо рухів у грі небагато, з десяток, тому вивчити їх неважко, тим більше, що більшість з них доступні вже на початку гри. Зі зброї в грі тільки один меч, який, крім того, що часом дає поради, ще й доповнює рухи Даста можливістю розкручувати меч перед собою, як це робив Данте в Devil May Cry, та повітряною атакою, під час якої Даст розкручується в повітрі як торнадо. А щоб зробити бої ще більш видовищними, Фіджет має можливість доповнити наші комбо іскоркою, вогником і зарядом. Дані вміння використовують місцевий еквівалент мани, який відновлюється за рахунок виконання комбо. Бої швидкі та динамічні, вороги беруть не вмінням, а кількістю, тому часом можна настільки захопитися їх знищенням, що можна просто загубитись на екрані. В грі присутні міні-боси, до кожного з яких потрібен свій підхід. Так, великого троля з непробивним кам'яним щитом потрібно оглушити перед атакою, а на некромансерів діє тільки атака Фіджет.
На кшталт лічильника стилю в Devil May Cry тут є свій лічильник комбо, який впливає на бонус до досвіду за знищення сил недругів. Чим вище комбо, тим більше досвіду. А якщо гравець буде необережним і дозволить себе вдарити, то лічильник обнулиться і доведеться набирати те комбо на тисячу ударів спочатку. Проблема бойової системи та гри в цілому – це рівень її складності. Я завершив гру на третьому з чотирьох рівнів складності без проблем, майже не помираючи від ворогів. Більшість смертей були викликані моєю самовпевненістю та нетерплячістю, а також не слід забувати про бурульки, отруйні підземні гриби, лавину, лаву та шипи. Вже після години гри на нормальній складності я без проблем знищував всіх ворогів, яким лише зрідка вдавалось торкнутись мене. Після підвищення складності єдине, що відчутно змінилося, так це сила, з якою б'ють недруги, та кількість здоров'я, яке відновить найближчий портал. Як і в кожній ер пе ге, по досягненню нового рівня гравцю буде дана можливість підвищити один з чотирьох параметрів, а щоб запобігти нерівномірний розподіл, дані параметри мають знаходитися в межах чотирьох рівнів один від одного. Гравцю доступний інвентар для різних інгредієнтів, які випадають з монстрів і які можуть бути продані торговцю або використані для створення якогось корисного предмету, як то обладунків, кілець чи якихось інших стандартних для рольових ігор предметів. Але перед тим, як щось крафтити, спочатку потрібно знайти креслення, які зрідка випадають з монстрів або зі скринь, які заховані від гравця, тим самим заохочуючи нас до дослідження всіх закутків ігрового світу. Dust: An Elysian Tail – неймовірно гарна гра з чудовим сюжетом та незабутніми персонажами, з простою в освоєнні бойовою системою, єдині проблеми якої незначні – це легкість проходження та платформинг, який часом змушував мене стискати мишу сильніше звичайного.